Шановні колеги, ми продовжуємо роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби. І по напрямках. На Луганському минулої доби противник провів ряд короткотривалих збройних провокацій на ділянці фронту Жовте, Кримське та у Попаснянському районі. Одного разу банда формування застосувала міномет, обстрілявши українські позиції поблизу Кримського. Всього вчора на Луганському напрямку зафіксовано п'ять ворожих обстрілів, один з них з мінометів. Доба на Донецькому напрямку розпочалася з обстрілів ворогом Авдіївки. Близько четвертої ранку бойовики відкрили вогонь з мінометів, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Там же ворог порушив тишу вдень перед заходом сонця та пізно ввечері. І найгарячіше на Світлодарській дузі. Там сили окупантів не полишають спроб захоплення наших позицій. Так вранці під прикриттям вогню з артилерії, мінометів та бронетехніки ворог атакував позиції сил антитерористичної операції. Незважаючи на щільний вогонь противника, а за підрахунками Генштабу бойовики випустили під час бойового протистояння більше ста мін та артилерійських снарядів, українські захисники успішно відбили штурм ворога. Але на цьому зухвалість його не припинилася. Одразу після невдачі штурму окупанти з гармат калібром сто п'ятдесят два міліметри відкрили вогонь у бік домівок мирних жителів села Миронівка, що за п'ять кілометрів на північ від району бойових дій на Світлодарській дузі. Пізніше протягом доби це прифронтове селище було обстріляно противником ще двічі із тих же великокаліберних гармат. До кінця доби банда формування відкривала вогонь з важкого озброєння поблизу Луганського ще два рази, і загальною тривалістю це відбувалося близько трьох годин. Також по одній збройній провокації відбулося в Новгородському та Верхньоторецькому, що на захід від окупованої Горлівки. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано десять ворожих обстрілів, шість з них із застосуванням важкого озброєння.
Маріупольський напрямок. Там надалі простежується тенденція до зменшення кількості випадків порушення ворогом режиму тиші. Вчора таких зафіксовано п'ять. Тим не менш, чотири з них із використанням мінометів. Місця ворожих обстрілів – це наші позиції поблизу Красногорівки, Старогнатівки та Водянова. Після шостої вечора бандоформування відкривали вогонь зі стрілецької зброї у Гнутовому. І вперше за останній місяць у Широкиному було абсолютно спокійно. Вже сьогодні вранці, зайшовши одночасно з трьох напрямків, ворожа диверсійно-розвідувальна група кількістю вісім осіб атакувала наш спостережний пост в районі населеного пункту Водяне. Напад відбито і противник з втратами відступив. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій двоє українських військовослужбовців загинули, троє отримали поранення. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих воїнів, які загинули за Україну. Українська військова розвідка здобула відомості про особливості міжетнічних сутичок в російсько-окупаційних військах. Оскільки росіяни та місцеві мешканці окупованої частини Луганської області не мають великого бажання воювати на боці бойовиків, командування противників залучає іноземців з кримінальним минулим. Посилаючись на незнання російської мови, такі так звані солдати удачі ухиляються як від бойових завдань, так і від господарських робіт. Три дні тому на передовій позиції так званого шостого полку відбулася сутичка між бойовиками. Російськомовні окупанти роззброїли своїх колег з інших країн і оголосили, що бачити їх поруч із собою не хочуть. Також розвідка повідомляє, що двадцятого — двадцять першого грудня тіла загиблих окупантів з Дебальцевської лікарні до Єнакіївського моргу вивозили більше десяти автомобілів. Таким чином, невдала спробу наступу вісімнадцятого грудня та подальші бої на Світлодарській дузі коштували противнику надзвичайно дорого. На блокпосту у Покровську поліцейські затримали колишнього бойовика, який давно перебував вже у розшуку. Встановлено, що після перебування в лавах незаконного збройного формування він виїхав до Росії, щоб підзаробити, і нещодавно вирішив повернутися додому.
І днями ще один бойовик повернувся до мирного життя. Служба безпеки України схилила мешканця Торецька Донецької області добровільно скласти зброю та повернутися на мирну територію України. Цей чоловік перевіряв авто, що слідували через блокпост бойовиків, але згодом покинув бандоформування. З огляду на відмову чоловіка служити проти власного народу на користь окупантів, Служба безпеки України запропонувала йому скористатися програмою «На тебе чекають вдома». На сьогодні рішенням суду він вже звільнений від кримінальної відповідальності. Тристороння контактна група у Мінську дійшла згоди щодо встановлення всеосяжного, сталого і безстрокового перемир'я, починаючи з двадцять четвертого грудня. Напередодні новорічних і різдвяних свят по всій лінії зіткнення, згідно з рішенням групи, має бути запроваджений режим припинення вогню. Перемир'я дозволить завершити ремонтні роботи для забезпечення теплом, електроенергією та водою мешканців прифронтових міст та селищ. Зокрема, планується ремонт насосної станції Луганської ТЕС, лінії електропередач Сіверський Донець-Донбас, а також трьох залізничних переїздів, одного в районі Бахмутської траси та двох на околицях підконтрольної бойовикам Горлівки. Також українська сторона у спільному центрі контролю та координації підтримує зусилля міжнародної місії Міжнародного комітету Червоного Хреста. І незабаром мешканці сіл Жованка та Бахмутка отримають вугілля та паливні брикети, які доставлять наші військовослужбовці. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань.
Здравствуйте, скажіть, будь ласка, пане Андрію, де, де наші військові понесли втрати, де загинули, де поранені? І друге питання, прокоментуйте новини, які ширяться соцмережами від волонтерів про те, що троє наших військовослужбовців під час боїв на Світлодарській дузі потрапили у полон і були закатовані до смерті бойовиками, і начебто фотографії із цими замученими воїнами ширяться. Яка офіційна інформація з цього приводу?
По першому питанню, Авдіївка, один загиблий, один поранений. Це внаслідок обстрілу. Луганське, один загиблий і два поранених, також внаслідок обстрілу. Ми вже повідомляли про те, що вісімнадцятого грудня під час активної фази бойових дій на Світлодарській дузі один з наших військовослужбовців був поранений і він потрапив в полон. Більше військовослужбовців, які б опинилися в полоні, у нас немає. Принаймні, за інформацією, яку передають командири підрозділів, які тримають оборону на лінії зіткнення.
За весь період бойових дій на Світлодарській дузі, починаючи з вісімнадцятого грудня по сьогоднішній день, на цьому, на цій ділянці загинуло вісім військовослужбовців.
Можна, можна ще уточнення про того одного, про якого вам відомо, що він в полоні. Вам відомо, він живий? Що вам?
Таких даних поки що немає. Ми намагаємось встановити його долю.
Дякую, пане полковнику. Чи є ще запитання? Якщо питань немає, на цьому будемо завершувати.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о тринадцятій нуль нуль.